Протяжність автомобільних доріг Закарпаття загального користування становить понад три мільйони кілометрів. Майже дев'яносто сім відсотків населених пунктів охоплені автомобільним транспортом, що є високим показником у порівнянні з іншими областями України. Дороги розділені на державне і місцеве значення, однак ні перші, ні другі не відповідають високим стандартам якості. У найкращому стані дороги державного значення, комунальні, що належать міським і сільським радам, не витримують жодної критики.
тисячу сто кілометрів доріг – це є дороги державного значення, вони знаходяться в найкращій якості. Але якщо от показати вам навіть порівняння, табличку фінансування дорожнього господарства в країнах Європи у тисяч доларів США на один метр квадратний, на один кілометр квадратний ми бачимо, що у Франції виділяється, це за підсумками дві тисячі дванадцятого року, у Франції виділяється тридцять вісім тисяч доларів США на один кілометр дороги, у Німеччині двадцять сім тисяч доларів США, у Росії дванадцять і дві тисячі доларів США, в Білорусі вісім і чотири і в Україні всього-навсього п'ять і одну тисячу доларів США на один кілометр дороги. То ця табличка символізує, що галузь дорожнього господарства, щоб вона відповідала в першу чергу тим нормативам і критеріям, які мають бути на території Європи, зрозуміло, в першу чергу треба збільшити обсяги фінансування дорожньої галузі. Сьогодні е, у нас в області, так і всій Україні, недотримані міжремонтні терміни е, ремонтів шляхового господарства. У нас, наприклад, для області виділяється для служби автомобільних доріг, це які відповідають і є балансоутримувачем на дорогах державного і місцевого значення, біля ста мільйонів гривень. При необхідному розрахунковому по службі і економічно обґрунтованим показникам це має бути біля п'ятисот мільйонів гривень. Тобто сьогодні дорожня галузь у нас фінансується на двадцять відсотків від того необхідного науково обґрунтованого показника, який має відповідати нормативам, державним будівельним нормам.
Спеціалісти дорожньої галузі Закарпаття стверджують, що науково обґрунтовані півмільярда на дороги – захмарна цифра. За такого стану справ без державної реформи її не осилити. При доведених фінансових можливостях вони намагаються виконати набагато більше дорожньо-будівельних робіт, аніж планують.
В порівнянні з іншими роками, починаючи з дві тисячі третього-дві тисячі четвертого року, ми, напевне, вперше найбільше влаштували нового асфальтобетонного покриття за послідні там десять років. З тих, з того періоду, відколи македонська фірма «Граніт» виконувала реабілітацію автодороги Київ-Чоп. Від траси Київ-Чоп до Голубиного, від Сваляви, від центра і до Сонячного Закарпаття. І весь цей куст, оздоровчо-лікувальний комплекс, який є на території Свалявського району.
Я думаю, що ми цього року ще продовжимо там роботи, щоб завершити до, до кінця. І другий напрямок, який ми вибрали, це Мукачево-Берегово-Лужанка, тобто під'їзд до державного кордону з тим, щоб ми могли в майбутньому, в недалекому майбутньому, я рахую, через, можливо, цього року, можливо, через рік-два, щоб ми частину транспорту пропустили через контрольно-пропускний пункт Лужанка, то ми хотіли привести цю дорогу до нормального стандарту європейського і частину транспортного руху, особливо великовагових машин, пустити через пункт пропуску Лужанка. Є розмови, що ми щось недовиконуємо, то я можу сказати, що ми приблизно на мільйонів п'ятнадцять-сімнадцять ми виконали більше робіт, чим нам був доведений ліміт, на який ми розраховували, що буде фінансування. Ну, в зв'язку там з певними проблемами в державі на рахунок фінансування ми ці кошти не отримали, а відповідно заборгованість перейшла на цей рік.
На недостатнє фінансування дорожньої галузі скаржаться і в департаменті міського господарства Ужгорода. У новий рік обласний центр теж перейшов з боргами і щойно від них оговтався.
Є із учасників переможців.
Зробити більше, ніж дозволяє оплатити формульний розрахунок, місцеві бюджети не можуть.
Ми їх плануємо, виходячи з певних формул, які нам доводять держава. І ми не можемо сьогодні витратити більше, ніж ми можемо витратити, розумієте? Виходимо з тих наявних коштів, які нам доводяться сьогодні, ми їх плануємо, плануємо ту частину зробити якомога більше доріг на ту суму, яка нам буде доведена. Наприклад, на цей тринадцятий рік нам довели суму дванадцять мільйонів з урахуванням коштів державного бюджету, обласного бюджету, ну і, звичайно, що свої міські кошти. На сімнадцяте число у нас буде проведений е, тендер, буде визначений переможець. Як тільки процедурні питання закриються, е, ми одразу ж приступимо до ремонту доріг. Це буде і поточний ремонт, і капітальний ремонт, тобто буде, ну, відремонтована чи буде створена нова інфраструктура для того, щоб можна було і їздити, і пересуватись через дороги, через тротуари, світлофори, ну, все, що з цим пов'язано.
У цьому році мобілізовано роботу на покращення комплексного проведення ремонтів доріг. В Ужгороді, окрім Минайської, капітальний ремонт запланований ще на шістнадцяти вулицях. Якщо дозволить фінансування, будуть здійснюватися капітальні ремонти на окремих ділянках державних доріг. Однак рівень фінансування поки не перевищує показників минулого року.
По службі автомобільних доріг, яка є балансоутримувачем доріг державного і місцевого значення, передбачено шістдесят шість мільйонів гривень. Це знов до економічно обґрунтованої потреби, яку потрібно для області, це всього-навсього тринадцять відсотків. Зрозуміло, ці тринадцять відсотків вони знову не будуть дотримані сроки міжремонтних робіт, які мають відповідати згідно державних будівельних норм.
І плюс в обласному бюджеті залишилися кошти, формуються кошти з реєстрації, першої реєстрації транспортних засобів. Це кошти в сумі три і шість мільйона гривнів, які можна теж спрямовувати на дороги місцевого значення. Розпорядження голови облдержадміністрації підписане, вже договірна компанія пішла, і деякі роботи на дорогах місцевого значення за рахунок коштів обласного бюджету теж почали рухатися. Зрозуміло, десь трошки погода нас стримує. Що стосується обласних коштів, у нас по цьому році передбачено шістдесят три і дев'ять мільйона гривнів на дороги комунальної форми власності по всій області. Із них двадцять чотири мільйони це будуть в обласному бюджеті, і сорок мільйонів гривнів це будуть знову кошти розпорошені між усіма сільськими радами. На сьогодні сформований вже на дев'яносто вісім відсотків перелік доріг, які ми будемо робити протягом дві тисячі тринадцятого року. Я думаю, що тиждень-другий ми почнемо вже ці роботи виконувати.
Ремонти на дорогах державного значення вже активно тривають. Це тільки латання доріг і порівняно за низьку платню.
Ремонт проводиться на автомобільній дорозі обхід міста Ужгород, ка пе пе Ужгород. Протяжність дороги тринадцять кілометрів вісімсот метрів. То виконується зараз ямковий ремонт. Технологія виконання ямкового ремонту, бачите, що йдемо, намічаємо місця руйнування. Після того очищаються, фрезуються ями, очищаються від бруду з навантаженням у фронтальний погрузчик вручну, продувається, проводиться обмазка, укладання асфальтобетонної суміші і ущільнення.
Як бачу, трудомістка робота ваших працівників. Чи добре вона оплачується?
Якщо працівник заробляє тисячу, тисячу двісті, вісімсот гривень, в залежності від роботи, я думаю, що то мало за таку роботу платять людям.
Асфальтне покриття за державними стандартами на Закарпатті виготовляють чотири приватні заводи та дев'ять районних автодорів. Із складників суміші лише відсів гранітний довозять із-за меж області, решта будівельних матеріалів місцеві.
Наше підприємство утримує дороги державного значення. Покриття виконується гранітний відсів, щебінь різних фракцій і мінеральний порошок. Це змішується у таких от змішувальних установках і вивозиться на, на, це от, на дорогу і робиться ямкові ремонти.
Час виготовлення асфальтної суміші залежить від вологості матеріалів. За ідеальних умов десять тонн асфальту робиться за двадцять хвилин. Перевірка придатності матеріалів здійснюється у місцевій лабораторії. Разом з тим, якість українських доріг напряму залежить від погодних умов та сезонного графіку роботи, адже найбільший ворог асфальтного покриття – вода і вологість.
Як написано у всіх нормативних документах, повинен бути з п'ятнадцятого квітня по п'ятнадцяте жовтня. Тоді можна говорити про якість, можна говорити про все, що відповідає слову дорога. Но якщо Ми починаємо виконувати роботи у вересні і завершуємо в грудні, ніколи якості, звичайно, не буде. Все це пов'язано із фінансуванням. Коли укласти асфальтобетон літом, будівельний сезон, він стоїть набагато краще, чим, скажімо, в жовтні. Не дивлячись, що може бути і одинакова температура, тому що він піддається і самоукатці, і під дією е, сонця, бітум має властивість і е, виходити на поверхню, він створює певну плівку, е, де не попадає волога. А для нас е, саме найбільша проблема, звичайно, це вода.
У цьому році доведеться маневрувати і на дорогах комунальної власності. Їх якість здатен оцінити кожен житель області. Значна частина коштів, виділених у минулому році, залишилася неосвоєною через об'єктивні причини.
Розпорошеність коштів пішла по всіх об'єктах, і у нас було вище сімсот об'єктів, на яких треба було виконати роботи. Це дуже велика цифра, а багато було таких об'єктів, яких кошториси були по двісті тисяч, триста тисяч, чотириста тисяч, а на ту сільську раду, згідно формульного розрахунку, припало п'ятнадцять-двадцять тисяч. І зрозуміло, сільська рада за тих п'ятнадцять-двадцять тисяч, хоч вони й кошти були на рахунку, треба розробити проєктно-кошторисну документацію. Зрозуміло, сільські голови і селищні голови на сьогодні не були готові в тому напрямку, щоб і розробляти проєктно-кошторисну документацію, робити і державну експертизу, заключати договори, підписати акти виконаних робіт. Це трошки функції, які не свойственні о, тим сільським головам, і вони до того не були готові.
Неосвоєні кошти на ремонти доріг у містах і селах використають у поточному році разом з новим об'ємом фінансування, доведеним у бюджеті.